І так, як я сказала, на другому уроці ми будемо з вами займатися масштабом. І так, одну секундочку. Щось в мене зникло тут. Зник мій листочок, не можу. Ладно, добре, не страшно. Листочок зник, комп'ютер дуже погано працює. Напишіть, будь ласка, таке означення. І так, тему уроку другого – масштаб. Та що ж таке, не хочу писати. Масштаб. Ну, давайте почнемо з означення. Ви взагалі це вивчали з географії. Хто мені може сказати, що таке масштаб?
Наприклад, на карті масштаб – це скільки раз зменшили або увеличили картинку.
Не зовсім так. Що показує масштаб? Відношення відстані на карті до відстані на місцевості. Так? Тобто ми кажемо, що це відношення одного до іншого. І так, запишемо таке означення. Тому цю тему ми вивчаємо саме зараз, бо зараз ми вивчаємо відношення та пропорції. І так, означення. Відношення відстані на карті до відстані на місцевості називають масштабом. Ну і, наприклад, записують. У вас на карті написано, який масштаб. Наприклад, 1 до 100 тисяч. Що означає такий масштаб?
Це на одному сантиметрі 1000 сантиметрів.
На карті, так? На карті відповідає 100 тисяч сантиметрів на місцевості.
Так.
А в чому далі проблема? Що ми не вимірюємо відстань на місцевості в сантиметрах, ми вимірюємо в кілометрах. Тому давайте згадаємо. Ну, наприклад, в одному метрі скільки сантиметрів?
100.
100 сантиметрів. В одному кілометрі 1000 метрів.
Метрів.
Перевести в сантиметри, то скільки буде?
А це буде о,
Тисяч, так? 100 тисяч. Ну, якби ви дописуєте ще 2 нулі. 100 тисяч сантиметрів. Ось обведіть це в рамочку. В цій темі ось ця відповідність нам дуже буде потрібна. Тобто, якщо в мене масштаб 1 до 100 тисяч, то це означає, що одному сантиметрі на карті відповідає 1 кілометр на місцевості, бо 100 тисяч сантиметрів на місцевості. Це не дуже великі карти. А чому? Бо на таких картах ми не зможемо, ну, 1 кілометр – це небагато, це може бути карта міста або карта якогось там села, так? Тобто карта чогось не дуже великого. Кілометр – це не дуже багато. Давайте подивимось, які завдання є в вашому підручнику, які стосуються цієї теми. Можна очистити?
Ні. Так, думаю.
Так.
Ні.
Ні, давайте дописуйте. Номер 585. Є задачі ось такого типу, як у вас тут, а є ще задачі іншого типу, де вам вказано масштаб і треба знайти там відстань. От 585. Давайте прочитаємо умову. Значить, відстань між селищами Приречне та Приозерне, давайте так, Приречне та Приозерне. От я пишу так, на карті, відступаю місце, на місцевості, на карті становить 9,6 см, на місцевості 288 кілометрів. Яка відстань між селищами Клинове, це вот давайте так, Приозерне, що там, Приречне, Приозерне. А далі там є ще Клинове та Калинове, КК теж буде. На карті ми не знаємо скільки, а на місцевості 324 кілометри. Ну тут не треба знати даже масштабу, можна відразу скласти пропорцію. Яка ж буде пропорція? Хто мені може сказати, як ви вважаєте? <coughs> Давайте тут х напишемо. Тут так само воно буде Не обов'язково.
9,6 іксових
Х
і
9,6 поділити на х дорівнюють
дорівнюють 288 324.
288
Так, 288 поділити на 324. Так, ну і тепер давайте спробуємо знайти х.
Так, ну, давайте Ада скаже, що?
А що таке прид? Що таке прид?
Приозерне.
По діагоналі 9 і 6 помножити на 324 і внизу 288.
Тут не так просто буде скоротити, наприклад, 288 і 324. На що вони точно діляться, скажіть?
На 2 точно.
Точно на 2, а на 4 давайте перевіримо. На 4 теж, так?
На 4.
На 4 теж діляться. Давайте спробуємо на 4.
Так, на 4 ділиться.
Так, на 4 скорочуємо, тут буде 72, а тут буде на 4 81. А тепер 81 і 72. Обидва на скільки?
На 9.
На 9, так? Тут буде.
А це буде 8 та 9. Там залишається.
Давайте ось так напишемо, перепишемо, бо дуже така багатоповерхова, поверховий дріб. А от тепер 8 з чим можна скоротити?
8 можна скоротити з 9 шостих.
9,6 на 8, так? Тут буде 1, а тут буде 1,2.
Так. А тут буде так.
1,2. Бо, ну, 9 на 8 по одному і 16 на 8 по 2, але там кома. І тепер 1,2 множимо на 9. 12 на 9 – це скільки буде?
А це буде 108 і це буде 10 і 8.
І 8. І відповідь буде 10,8 сантиметрів. Ну, це не дуже така стандартна задача. У вас чомусь з підручника зникли такі задачі трошки іншого типу. Я зараз відкрию листочок, і ми з вами там порозв'язуємо інші задачі. Якщо ви це записали,
Ні.
дописуйте.
Все, я скріншот зробила, тому що я ніяк не встигну.
Я теж.
Угу. Одну секундочку. Зараз я відкрию листочок, бо в підручнику писати незручно. Більш стандартна така ситуація. Взагалі в задачах на масштаб є три типи задач. Дивіться. Ну, от один з типів, такі, як ми зараз розібрали, є ось такі. Можна стирати, так?
Так.
Так. Зараз відкриється листочок, а він ще не відкрився. Одну секундочку, листочок в клітинку. Просто зараз дошкою тут в Zoom користуватися незручно, вона зависає, я не знаю, як зупинити те, що ви там пишете. А в листочку так, як раніше. Мені треба відкрити листочок в клітинку. Зараз, а він все не відкривається. Дуже тормозить комп'ютер. Зачекайте, зараз він вже відкриється, будемо сподіватися. Натисну. Так. Значить, послухайте умову задачі. Відстань на карті між двома містами дорівнює 24 см. Цими містами на місцевості, якщо масштаб 1 до 400 тисяч. Тобто, я пропоную такі задачі записувати ось таким чином. І так, напишіть, будь ласка, що це номер 1, нехай буде. На карті, на місцевості і масштаб. І так, відстань на карті 24 сантиметри. А масштаб в нас 1 до 400 тисяч, тобто 1 сантиметру 4 кілометри відповідає. А нам треба знайти, скільки на місцевості. От дивіться, як це можна записати у вигляді пропорції. За означенням масштабу. І так, розв'язання. Що показує, давайте так, тут відразу напишемо х. Що показує масштаб? Відношення відстані на карті до відстані на місцевості. Тобто 24 поділити на х, це буде 1 поділити на 400 тисяч. В чому проблема буде? Що зараз, коли ми знайдемо х, він буде в таких самих одиницях виміру, як і на карті. І потім треба буде ще перевести в кілометри, бо на місцевості в сантиметрах ми не вимірюємо відстань. Можна переписати так, як щоб вам було зручніше. І як знайти х з цього, хто мені може сказати? Те, що напроти х йде вниз,
20, 24
на 400.
400
Мені здається, що десь я 0 загубила ось тут, так?
Так, загубили.
Загубила.
і внизу вже.
А тепер дивіться, ну, якщо знаменник 1, то там його не пишемо. І 24 на 4 – це скільки?
Це 96. І дописуємо ще раз, два, три, чотири, п'ять нулів. А нижче, діти, в мене просто не вистачає місця. Ми повинні ці сантиметри, це в нас в сантиметрах, перевести в кілометри. От якщо ми сантиметри переводимо в кілометри, наскільки ми ділимо, діти? На 100 тисяч ділимо.